Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас з вами заняття підготовка руки до письма. Робота з зошитом. Давайте пригадаємо, що нам потрібно для роботи з зошитом. Зошит в клітинку, простий олівець, резинка та підстрогачка. Це наші допоміжні друзі будуть в нашій роботі. Але перед роботою нам треба розім'яти і підготувати наші пальчики. Тому по команді 1, 2, 3 складаю пальці в кулачки. Це мої помічники, дружні та завзяті. Буду з ними працювати і в будні, і свято. Пригадаємо нашу вправу мавпочка, щоб ми правильно тримали олівець. Ставимо стержнем олівчиком. На ліву ручку правою рукою загинаємо два мізинчики безім'яний, трьома пальчиками тримаємося за верх олівчика і спускається мавпочка з пальми. Спускаємо. Ось. І так тримаємо олівець. Сідаємо рівненько, повертаємо зошит, щоб лівий нижній кут був напроти середини грудної клітки. І починаємо працювати. Почнемо сьогодні роботу з гачків. Проводимо зверху донизу лінію на дві клітинки і лінію на дві клітинки зліва направо. Ось так. Через одну клітинку продовжуємо. Зверху донизу, зліва направо. Зверху донизу, зліва направо на дві клітинки. І продовжуємо рядок до кінця. Далі ми будемо з вами робити квадрат. Обводити ніби клітинку. Зверху донизу, зліва направо, знизу до верху, справа наліво. І получився у нас квадрат. Давайте ще раз спробуємо. Зверху донизу, зліва направо, знизу до верху, справа наліво. І продовжуємо рядок. Далі будемо робити ламану лінію, ніби змійку. Зверху донизу, зліва направо, знизу до верху, зліва направо. І так продовжуємо рядок, і виходить у нас змійка. А наступну змійку ми почнемо Знизу до верху, зліва направо, зверху донизу, зліва направо. І продовжуємо рядок.